Перш ніж ми зануримось у цю важливу тему, що стосується тисяч українських пенсіонерів, дозвольте запитати, з якого ви міста дивитесь це звернення? Напишіть, будь ласка, у коментарях, мені дійсно цікаво знати нашу географію. Сенсація! Довгоочікувана індексація пенсій у 2026 році розкриває шокуючі деталі, які кожен пенсіонер має знати. Чи готові ви дізнатися, хто отримає значно більше, ніж очікувалося, і хто може повернути собі тисячі гривень, які пенсійний фонд роками вам не доплачував? Ця інформація змінить ваше уявлення про справедливість і, можливо, додасть до вашого гаманця суму, яку ви і не сподівались побачити. Відтепер ви більше не будете дивитися на свою пенсію так, як раніше. Усі ми чудово розуміємо, що пенсійна система в Україні – це не просто механізм нарахування виплат, а живий організм, що постійно еволюціонує, реагуючи на економічні зміни, соціальні потреби та, на жаль, часом на політичні вітри. Я, як юрист, що багато років присвятив саме пенсійному праву, бачив безліч ситуацій. Від радісних моментів, коли вдавалося відновити справедливість для моїх клієнтів, до гірких розчарувань, коли державна машина здавалася непохитною. Довгі роки індексація пенсій була більше формальністю, аніж дієвим інструментом підтримки купівельної спроможності наших пенсіонерів. Люди пам'ятають часи, коли обіцяли одне, а по факту додавали по 100 чи по 200 гривень, називаючи це втішаючою доплатою, яка, по суті, не компенсувала ані інфляції, ані здорожчання життя. Це створювало глибоке відчуття несправедливості, коли люди, які десятиліттями сумлінно працювали, відраховували внески, раптом опинялися на межі виживання, і єдина допомога від держави була символічною. Ця система обмежених доплат, що не враховували реального зростання цін і доходів, лягла в основу багатьох подальших проблем і юридичних прецедентів, про які ми сьогодні будемо говорити. І ось ми на порозі 1 березня 2026 року, коли станеться те, чого мільйони українських пенсіонерів чекали з нетерпінням – чергова індексація пенсій. Згідно з останніми офіційними даними та прогнозами, які були ретельно проаналізовані, точний відсоток індексації становитиме 11,8%. Це число є результатом складної формули, яка враховує два ключові показники: 50% інфляції за 2025 рік та 50% зростання середньої заробітної плати за попередні 3 роки. Давайте розберемося детальніше, як саме це було розраховано, щоб ви мали повне розуміння ситуації. Інфляція за 2025 рік, за офіційними даними, склала 8%.
Зростання середньої заробітної плати за 3 роки, а це ключовий показник, що відображає динаміку економіки, становило 15,45%. Якщо ми застосуємо цю формулу, то отримаємо наступний результат: 8 плюс 15,45 розділити на 2, що дає нам 11,725%. Після стандартного округлення, яке застосовується у таких розрахунках, ми отримуємо фінальну цифру 11,8%. Важливо зауважити, що ця цифра 11,8% виявилася трохи меншою, ніж первинні очікування, які часом сягали 14%. Чому так сталося? Причина криється у статистичних даних щодо заробітних плат. Зокрема, у жовтні та листопаді 2025 року за офіційною статистикою спостерігалося невелике падіння або стагнація у показниках середньої заробітної плати. І лише грудневий стрибок, який ми завжди бачимо наприкінці року через виплати премій та бонусів, зумів трохи вирівняти ситуацію, але не дотягнув до більш оптимістичних прогнозів. Ці коливання свідчать про те, наскільки чутливою є пенсійна система до макроекономічних показників і як вони безпосередньо впливають на життя кожного пенсіонера. Кому ж, власне, очікувати підвищення? На щастя, індексація охоплює більшість категорій пенсіонерів. Це стосується тих, хто отримує пенсію за віком, за вислугу років, за інвалідністю, а також тих, хто отримує пенсію у зв'язку з втратою годувальника. Однак існує дуже важливий нюанс, про який я мушу вам розповісти і який часто викликає обурення та непорозуміння. Індексується не вся сума, яку ви отримуєте на руки. Запам'ятайте це. Індексується лише так зване голе тіло пенсії. Що це означає? Це базова сума вашої пенсії, без урахування різноманітних надбавок та доплат. Давайте розглянемо, як ви можете самостійно порахувати свою нову пенсію. Алгоритм досить простий, але вимагає уваги. По-перше, візьміть свою загальну суму пенсії, яку ви отримуєте щомісяця. Це вихідна точка. По-друге, відніміть від цієї суми всі надбавки. До них належать доплати за понаднормовий стаж, тобто за ті роки, які ви відпрацювали понад встановлену норму. Сюди ж входять вікові доплати, про які я розповім детальніше трохи згодом, але це ті доплати, що надаються тим, кому виповнилося 70, 75, 80 років і більше.
Також віднімайте доплати за особливі заслуги, наприклад, за донорство або ж чорнобильські надбавки, якщо ви належите до цієї категорії. Усі ці суми необхідно виключити з розрахунку. По-третє, отримане після віднімання всіх надбавок тіло пенсії – це та базова сума, яка підлягає індексації. Саме її ви множите на 11,8%. І по-четверте, результат цього множення і буде сумою вашої доплати, яка додасться до вашої пенсії, починаючи з 1 березня 2026 року. Щоб було ще зрозуміліше, наведу кілька прикладів. На кожну 1 тисячу гривень чистої, тобто базової пенсії, вам додадуть приблизно 118 гривень. Якщо ваше тіло пенсії становить 3 тисячі гривень, то очікуйте доплату у розмірі 354 гривні. Якщо ж базова частина вашої пенсії 4 тисячі гривень, то доплата становитиме 472 гривні. Як бачите, чим вища базова пенсія, тим більшу суму ви отримаєте після індексації. А тепер хочу торкнутися болючої теми, яка стосується так званих вікових доплат. Йдеться про ті суми, які отримують пенсіонери, що досягли певного віку. 300 гривень для тих, кому 70+, 456 гривень для 75+ і 570 гривень для 80+. Проблема полягає в тому, що ці суми були встановлені вже досить давно і, на відміну від основної пенсії, не індексуються щорічно. Це означає, що з часом через постійну інфляцію ці колись значні надбавки перетворюються на символічні копійки, фактично втрачаючи свою цінність. На жаль, наразі немає діючого законодавства, яке б передбачало щорічну індексацію цих вікових доплат. Хоча необхідність такого кроку очевидна, і про це неодноразово заявляли різні експерти та громадські організації, поки що ситуація залишається без змін. Це є яскравим прикладом недосконалості системи, коли одні компоненти пенсії більш-менш відповідають економічній реальності, а інші безнадійно відстають, створюючи додаткову фінансову напругу для найбільш вразливих категорій пенсіонерів. Я, як юрист, завжди наголошую на необхідності перегляду цього аспекту законодавства, адже саме ці люди, які прожили довге життя і внесли свій вклад, заслуговують на гідну підтримку. Знаючи ці перші цифри, чи вже порахували ви, скільки, за вашими приблизними розрахунками, додасться до вашої пенсії, або, можливо, ви вже стикалися з несправедливістю при нарахуванні тих чи інших доплат?
Поділіться своїми очікуваннями чи досвідом у коментарях. Можливо, разом ми зможемо точніше розібратися у вашому конкретному випадку чи знайти вихід із ситуації, яка здається безвихідною. Тепер давайте перейдемо до справжньої сенсації, яка може кардинально змінити фінансове становище значної частини українських пенсіонерів. Я говорю про можливість збільшити свою пенсію на 50, а то й на 60% через суд. Це не міф, це реальність, підтверджена судовою практикою, і стосується вона дуже конкретної категорії людей. Йдеться про тих, хто вийшов на пенсію у період з 2019 по 2024 рік. Протягом цих років Пенсійний фонд України, на жаль, систематично не доплачував справедливу індексацію. Замість того, щоб застосовувати належний механізм перерахунку, людям часто додавали ті самі вже згадані символічні 100 гривень, що абсолютно не відповідало реальній економічній ситуації та вимогам законодавства. Це була, як я її називаю, втішаюча доплата, яка не вирішувала проблему, а лише відкладала її. Проте Верховний суд України, найвища судова інстанція в нашій державі, в останні роки неодноразово визнавав таку практику незаконною. Це відкрило шлях для тисяч пенсіонерів до відновлення справедливості. Отже, якщо ви належите до цієї категорії, вийшли на пенсію між 2019 та 2024 роками, ви маєте право подати до суду та зобов'язати пенсійний фонд перерахувати вашу пенсію, враховуючи всі належні індексації. Які реальні перспективи такої дії? За моєю практикою та досвідом колег, реальна прибавка до пенсії може становити від 2500 до 3000 гривень щомісяця. А це, погодьтеся, є суттєвою сумою, яка може сягати до 60% від початкового тіла вашої пенсії. Це не просто косметичні зміни, це відчутне покращення якості життя. Звісно, сама думка про судовий процес може лякати, багато хто боїться бюрократії, тривалості розгляду справ, необхідності збирати документи, звертатися до юристів. І це абсолютно зрозуміло. Пенсіонери – це категорія громадян, які, можливо, найменше бажають втягуватися в юридичні баталії. Проте я хочу наголосити, це не так страшно, як здається. Якщо ви звернетеся до кваліфікованого юриста, який спеціалізується на пенсійному праві, більшу частину роботи він візьме на себе. Ваша участь зводитиметься до надання документів та, можливо, підписання деяких паперів, а результат може перевершити всі ваші очікування.
Давайте також розглянемо, як динаміка середніх заробітних плат впливає не лише на поточну індексацію, а й на майбутнє пенсійної системи в цілому. Це важливий показник, що відображає стан економіки країни та потенціал для формування пенсійних накопичень. Згідно з офіційною статистикою, середня заробітна плата в Україні демонструвала наступну динаміку. У 2022 році вона становила 13 376 гривень. У 2023 році ми бачили зростання до 14 308 гривень. 2024 рік приніс ще більш значний ріст до 17 486 гривень. І нарешті у 2025 році середня зарплата досягла 20 653 гривень. Особливо варто відзначити грудень 2025 року, коли відбувся помітний стрибок до 24 292 гривень. Цей останній показник, хоча й є типовим для кінця року, коли виплачуються бонуси та премії, тим не менш, впливає на загальну динаміку і подальші розрахунки. Ці цифри – це не просто сухі статистичні дані, це барометр, який показує, наскільки стабільно функціонує ринок праці, як зростають доходи громадян і, зрештою, скільки коштів надходить до пенсійного фонду, щоб забезпечувати виплати сьогоднішнім пенсіонерам та формувати майбутні пенсії. Важливість розуміння цих механізмів не можна переоцінити, адже кожен пенсіонер, як і будь-який громадянин, має право на гідне життя і справедливе пенсійне забезпечення. Ми часто чуємо про те, що пенсійна система є солідарною, що означає, що нинішні працюючі громадяни забезпечують нинішніх пенсіонерів. Але щоб ця система була стійкою, вона потребує постійної адаптації до економічних реалій. Коли ці адаптації не відбуваються належним чином, коли індексація не відповідає реальній інфляції, а тіло пенсії знецінюється, тоді і виникають ті проблеми, які змушують людей шукати правди в судах. Боротьба за справедливу пенсію – це не тільки боротьба за власні кошти, це боротьба за гідність, за право на повагу до праці, яку людина віддала протягом свого життя. Звісно, держава постійно шукає шляхи для оптимізації пенсійної системи, адже це величезне навантаження на бюджет. В умовах економічної нестабільності, особливо в період війни, завдання стає ще складнішим. Але саме тому ми, юристи, повинні бути максимально пильними, відстоюючи права тих, хто вже не може за себе постояти так активно, як раніше. Недопущення несправедливих нарахувань, своєчасне реагування на зміни в законодавстві, а також використання всіх доступних юридичних інструментів – це наш обов'язок. Підсумовуючи все сказане, хочу ще раз наголосити на ключових моментах. Перше.
Індексація пенсій у 2026 році дійсно відбудеться з 1 березня і складе 11,8% від тіла вашої пенсії. Це важливий, хоч і не такий великий, як хотілося б, крок. Друге. Пам'ятайте про те, що вікові доплати залишаються без індексації, і це є проблемою, яка потребує подальшого вирішення на законодавчому рівні. І третє, найголовніше. Якщо ви вийшли на пенсію між 2019 та 2024 роками, не ігноруйте можливість відновити справедливість через суд і отримати значну доплату до своєї пенсії, яка може сягати тисяч гривень. Це ваш законний шанс повернути те, що вам належить. Ваша активність – це ключ до захисту ваших прав. Отже, після всього почутого, чи усвідомлюєте ви, що, можливо, роками недоотримували значні суми і що зараз є реальний шанс повернути собі до 60% від вашої пенсії? Чи готові ви діяти, щоб відновити справедливість, чи вважаєте, що це надто складно і не варте зусиль? Я чекаю ваших коментарів. Дайте знати, що ви думаєте про таку можливість і які кроки ви готові зробити для захисту своїх прав. Ваша думка важлива, бо вона формує розуміння реальної ситуації в країні.